Всім привіт! З вами Ярослав, ви на каналі Пригон Авто ІФ. Купив авто для ЗСУ Honda CR-V 2000 рік, 2.0 бензин. Авто в нас на механіці, це повний привід автоматичний. Авто має високий кліренс, прохідне. Купив я авто в Нідерландах. Правда, в нас ось така автівка. Шини літні, але я вже знайшов також і купив шини зимові з дисками. Пробіг у нас 257 тисяч. Механіка, п'ятиступка. Також у нас є сервісна книжка. Авто повністю технічно справне, все працює. Заведемо. Жодних проблем немає. Ще, звичайно, на Україні наш товариш, волонтер Олег Піхота буде займатися покраскою, малюванням. Трохи є ржавчина по кузову, але головне, що технічний стан, мотор шепче, все працює класно. Масло чистеньке. Тихесенько мотор працює. Також не тече, не сочиться масло, сухий мотор, як видно. Авто класне. Дане авто поїде для бригади 10-ї гірсько-штурмової.
Місця достатньо, до речі. Ззаді також можна буде пару чоловік собі з автоматом сісти спокійно. Чи там в багажнику є, до речі, непогане місце. Зараз покажу вам. Можна закидати боєприпаси всякі. То ще один нюанс, що треба відкривати багажник таким чином. Відкривається скло, потім відкривається дверка. Є запаска, до речі, ззаді. Ось такий багажник. Так, також я купив в Празі. Ну, в загальному я шукав по Європі, знайшов в Празі ДМР, Тітера, цифрові рації. Цифрові рації потрібні для окремого підрозділу зв'язку в Івано-Франківську. Вони не на фронті, вони в Івано-Франківську, але їм це потрібно. Я вирішив купити це вже, до речі, друга партія. Першу партію, ну, як партію, перше замовлення 3 штуки я також купляв. Вже передав, це наступні. Поїдуть в Франківськ. Є також квитанція. Так, також подивимося сервісну книжку на авто. До речі, якщо хтось бажає задонатити або допомогти ЗСУ, я залишу в описі під відео посилання на сторінку волонтера Олега Піхоти, який збирає постійно кошти на шоломи і також одяг зимовий, теплий для наших захисників. Ось є договір купівлі-продажу. Я купив авто в Нідерландах, також є такий паспорт. Ну, документи всі робляться, до речі, як на експорт, просто експорт під розмитнення авто. Ну, але для ввезення авто для ЗСУ потрібно ще багато інших документів. Типу, ну, там, кому вона йде, наприклад, ця машина поїде на благодійний фонд, потім благодійний фонд передасть вже кінцевому отримувачу, так, авто. Також от сервісна книжка, хочу що показати, що у нас недавно був сервіс по цій машині, що тут вже Ось є всі записи в Нідерландах. І останній у нас був 243 850 кілометрів у 2020 році. Далі авто просто не їздило, стояло, продавалося в автодилера. Да. Спочатку в клієнта, який, ну, не в клієнта, а в власника машини, потім він продав дилеру, дилер потім також продав, тому машина довго стояла. Ну, там півтора року практично. Але дуже добре, що сервіс був. Правда, ну, зараз потрібно буде замінити мастило та фільтра. Ми це зробимо в Україні, також ми технічно перевіримо ще повністю все. Ну, повний привід працює, я перевіряв. Все працює, помилок ніяких не висвічує. Це, звичайно, тут от кондиціонер. До речі, машина навіть кондиціонер не включаєш. Дуже тепло. Дуже тепло. І що радує, тому що навіть просто зігрітися на фронті — це вже плюс. Типу, можна в машину сісти і просто завести там пару хвилин, бензин зігрівся і все. Тут фаркоп. Така справа. Авто класне. На свій вік і на свою вартість. Я заплатив за нього 2200 євро. Також ще 100 євро коштують транзитні номера. Ну і також, звичайно, будуть ще розходи, паливо і так далі, помалювати машину, шини поміняти, обслужити, якщо треба, я думаю, треба замінити мастило, фільтра. Також треба буде замінити, можливо, щось по ходовій перевірити. Ну, в принципі, нічого не стукає, нічого не гримить, тому все класно. Дякую нашим захисникам, що бережуть наш спокій, якщо можна так сказати. І без них ми би просто, без них було б гірше. Тому я дуже радий, що чимось хоча б можу посприяти і допомогти нашим ЗСУ. Тому так тримати, типу, вперед до перемоги і слава Україні, все буде Україна.